І знову рубрика «Відповідаю на ваші запитання». Доброго вечора, пані Ірино. Підкажіть, будь ласка, чи це правда, що на даний момент є така можливість, як отримати італійське громадянство, проживши в Італії всього п'ять років, тобто мати прописку в Італії п'ять років? Чи потрібно все ж таки чекати десять років? Дорогі друзі, звертаю вашу увагу, що дійсно є така можливість отримати італійське громадянство після прописки п'ять років і не потрібно чекати десять років, але тільки для визначеної категорії осіб-заявників. А саме, це може бути особи, які отримали міжнародний захист, asilo politico і є rifugiati, тобто не ті, що мають protezione sussidiaria, додатковий захист, а саме asilo politico. Друга категорія осіб – це є особи без громадянства, apolidi. Третя категорія осіб – це є особи, повнолітні особи, які були усиновлені громадянином Італії або громадянкою Італії, то вони також мають право отримати італійське громадянство після п'яти років прописки резиденції в Італії. Інші категорії осіб мають право отримати італійське громадянство після там, трьох, чотирьох, десяти років прописки, але це все чітко передбачено статтею дев'ятою закону Італії про набуття італійського громадянства. Тому, кому цікаво, можете заглянути в законодавство і подивитися. Бо здебільшого для громадян України єдиним виходом отримання італійського громадянства це є десять років прописки. Або, звісно, хто одружується, то там два роки прописки з різними винятками. Ну, я надіюся, що вам тепер краще зрозуміло, хто має можливість отримати італійське громадянство після тільки п'яти років прописки резиденція. Пишіть ваші запитання у коментарях, діліться інформацією з вашими друзями, можливо, і їм також буде цікаво. Детальніше про бюрократичну систему, про закони Італії я розповідаю на моєму закритому телеграм-каналі SOS MIGRANTI di Iryna Kupchyk. Запрошую вас приєднатися до нас.